Ми бачимо, що за свободу нам приходиться сплачувати не тільки нашими хлопцями, це дуже най- най- найвища міра, але й грошима, які у нас не так багато. Якщо б не було допомоги наших спонсорів, ми бачимо, що ми б не змогли витримати. І будучи, яким б вони не були б просвітленими, ми все одно б впали. Тому гроші для країни – це особливе завдання, яке є перед державою. Побудова стратегій, які дозволять країні мати прибуток, мати гроші для того, щоб отримувати армію, яку ми, прошу вибачення, але тридцять років не отримували. Ми чекали, що нам світ допоможе. Але це все сталося, як сталося. Я не хочу це, про це казати, я кажу, як повинно бути. Нам потрібні гроші на нашу армію, тому що наша армія – це наша свобода. Тому що наша армія – це наша сила, це то, що ми можемо потім робити в світі, потім робити в житті. Це свобода, яка є осознаним вибором кожного українця. Но на цю свободу нам потрібні гроші. І моя думка як бізнесмена, ці гроші ми можемо заробляти. Це тому, це відповідь дуже коротка, нам потрібні гроші, щоб мати свободу, коло замкнулося. В цьому замкнутому колі ми повинні знайти свій, своє майбутнє. А що ми кажемо про національну ідентифікацію, це особлива річ, яка не подвергається, як по мене, не подвергається, не це аксіома, яка повинна існувати в нашій країні. Якщо її не буде, нам не потрібна країна. Якщо не буде нації єдиних українців, це буде територія, де живуть просто звичайні якісь ось там тридцять мільйонів. Можемо завести інші народності, які будуть також у нас непогано жити. Тут гарна земля, гарна їжа. Тому я вважаю, що бізнес – це про економіку, економіку країни. Країна коштує стільки, скільки коштує її бізнес.